Всім привіт! Почну з того, що я пишу портрети тварин акриловими фарбами, завжди синтетичними пензликами. У мене завжди в запасі є багато пензликів різних форм. В основному круглі та тоненькі, тому що я промальовую шерсть, але є і плоскі, круглі, квадратні, трішки більші, менші, лайнери. Від дорогих до самих простих, таких як Роса або з Китаю. Також я використовую широкі пензлі флейцеві для того, щоб загрунтувати холст або залакувати вже картину. До самого заюзаного пензлика у мене велика любов. Це фірма Liquitex. Цей пензлик теж дуже зручний, замовляла на AliExpress, але я ним лакувала картину, він дуже швидко зіпсувався. Почну з того, що одного разу пішла до місцевого магазину, щоб поповнити свої художні запаси. І ось у мене чек 404 гривні. 3 пензлика і фарба Роса. Фарба коштувала 130 гривень і кожен пензлик майже по 100 гривень. Ця вся покупка мені обійшлась 400 гривень. Абсолютно звичайна синтетика, нічого особливого. В моїй техніці пензлики псуються дуже швидко. На одну картину може уходити десь 3-5 пензликів, тому що в мене багатошарова техніка, це тоненька шерсть і кінчики стираються дуже швидко. Тому я вирішила піти на пошуки на AliExpress і замовити цілу купу пензликів, щоб подивитись на їхню якість, тому що по фотографії синтетика точно така сама, яка в наших магазинах. Але ціна значно дешевша, просто в десятки разів. Тому я сподіваюся, для всіх художників, які малюють синтетикою, це відео буде корисним. Поїхали! В цьому наборі маємо 12 різних розмірів пензликів. Беру найменший пензлик, дивимось, на ручці немає калібровки, який це номер. Дивимось, чи стирчать тут волосинки. Далі беремо наступний номер і так ми будемо перевіряти кожний пензлик. І зараз ми подивимось рівність зрізу на кожних номерах. Бачимо, що не на всіх пензликах ідеально рівні зрізи, але це в принципі не суттєво. Синтетика нормальної якості, помірно пружна та м'яка. Тут я ще раз спробую дістати волоски. Хочу відмітити, що волоски прикріплені дуже міцно. Зараз ми побачимо, скільки всього натрусилось волосків та мені вдалося витягнути з 12 пензликів. Хочу сказати, що це доволі небагато. Спробуємо загрунтувати ДВП одним із пензликів.
Що можу сказати? Пензлик дуже м'який і водночас доволі пружний. Кінчики пензлика дуже тоненькі, це дозволяє рівномірно нанести ґрунтовку і розподілити її рівномірно, без видимих слідів. І найголовніше, не залишає жодного волоску. І найцікавіше – ціна. Цей набір мені обійшовся в 100 гривень. Наступний пензлик я взяла для розтушовки, в принципі, нічого цікавого. 90 гривень пензлик, дуже пушистий, синтетика дуже якісна, плотна, класний пензлик. Зараз будемо тестувати новий набір. Він складається з 6 пензликів різних розмірів, це круглі, 62 гривні його ціна. Візьму звичний мені розмір і покажу, як ним малювати. Синтетика м'яка, трішки пружна, я люблю більш пружні, але в принципі ним малювати шерстинки, тоненькі лінії дуже зручно. Так, набираємо фарбу і почнемо. Що хочу сказати, тут я пробувала і товсті лінії, і тоненькі, і листочки, якщо треба, але в принципі цей пензлик дозволяє нам промалювати різної товщини лінії. Він доволі м'який, лягає приємно, мені було працювати дуже зручно. Наступний набір – це три пензлика різної товщини та довжини. 74 гривні ці три пензлика коштують. Зараз подивимось. Виглядають дуже стильно, з такою ручкою зручною, трьохреберною. Так, синтетика доволі пружна, пружніша, ніж у попередніх пензликів. І це дуже класно, тому що чим тонший, менший пензлик, чим менші деталі, тим краще брати більш пружний пензлик. І так, зараз спробуємо його з фарбою. Дуже здивована, за 74 гривні три неймовірно круті пензлики. Подивіться, які тоненькі лінії та короткі, якраз як мені треба, він робить. Таким пензликом можна промальовувати найдрібніші деталі шерстинок, вусиків. Тож ці пензлики теж пройшли тест успішно. Наступні пензлики, 3 штуки середнього розміру в одній упаковці, коштували вони теж десь біля 100 гривень, 90 з чимось. Такими пензликами я користуюсь не дуже часто, але вони теж потрібні, якщо великий холст. Доволі пружна така щетина, подивіться, як класно криє полотно, і щетина доволі м'яка, дуже-дуже зручно їм працювати. Остання покупка – це акрилові маркери, 86 гривень 3 маркери.
Чорний колір, сріблястий та білий. Їх я взяла для того, щоб підписувати картини на обороті або з лицевої сторони. На них довго зупинятись не буду, але всі три продемонструю, як пишуть. Якість теж дуже класна, вони набагато крутіші, ніж просто маркери. Все, під кінець відео голос вже зовсім пропав, але я дорозповім вам. Це всі мої покупки, які я вам продемонструвала, вийшли в мене на 500 з чимось гривень. Всі пензлики реально пройшли тест. Дякую всім за увагу і бажаю творчого натхнення!